І всім привіт, дорогі глядачі, з вами канал Екстра Пригоди. І я хочу вам розповісти, як правильно зберігати поливочний шланг. Ну, зимою, звісно ж. Влітку, в період, коли шланг не потрібен, приберіть його в тінь. Оскільки в більшості своїй матеріали, з яких виготовлені шланги, бояться ультрафіолетових променів і потихеньку руйнуються від їх впливу. Значить. Ой, мишка, куди? Я вибачаюсь, в мене мишка. Для зручності користування вбийте на деякому віддаленні один від одного дві труби і намотуйте шланг між ними. Намотування справляє знизу вгору, а поливальну насадку вставте в отвір труби. Із закінченням поливального сезону приберіть шланги в підвал або якесь інше приміщення, де не буде великих негативних температур, попередньо видаливши з них воду. Обов'язково. Зберігайте шланги взимку, намотаних на катуш, на котушки. Замість котушок можна пристосувати старі колісні диски або вбити в стіну дві великі Г-образні скоби і намотайте шланг на них. Все залежить від типу шланга. Це стосується гумового, то його на зиму найкраще скручувати в бухту таким діаметром, щоб не було перегинів. Промерзання йому протипоказано, тому зберігаю я його в овочевій ямі. Якщо шланг гофрований, то особливих способів е, зберігання для нього не потрібно вигадувати. Такий шланг дуже живучий, його можна скрутити і покласти на полицю в сараї. Йому холод не страшний, в нас гумові, якщо чесно. Силіконовий шланг найкраще накрутити на дерев'яну котушку і в зимовий період не використовувати. Дуже велика ймовірність перелому в тому випадку, якщо шланг замерз. Армований шланг зберігається, зберігається скручений в бухту, виключаючи перегинів і заломів. Добре переносить негативну температуру, проте його використанням, проте перед його використанням його потрібно відігріти і тільки потім розправляти. В основному у мене шланг лежить під яблунею на землі, згорнутий кільцями. Влітку, коли надовго їду з дачі, я зберігаю поливальний шланг в сараї. Там досить прохолодно і темно, нікуди його не намотую, просто кидаю на підлогу, головне, щоб не загинався нікуди. На зимовий період змотувати шланг кільцями в рулон, нічим не перев'язую і опускаю в підвал.
У темряві, невеликій вологості і прохолоді він у мене вже шостий рік служить, а от батьки якось залишили шланг в сараї, так навесні він у багатьох місцях потік. Дивлячись, які шланги, дивлячись у яку пору року. Одна справа залишити його влітку на тиждень, інша справа зберігати в зимовий період. Поливальні шланги можуть бути різної довжини, і тут є нюанси при зберіганні. При зберіганні. Матеріал виготовлення та гума та П В Х і так далі, включаючи нейлонові поливальні шланги. А. Якщо в цілому, то при зберіганні повинна бути включена механічне навантаження на шланг. Якщо простіше, то його треба прибрати з-під ніг, щоб не наступити. Шланг не повинен зберігатися під прямими променями сонця. Наприклад, гумовий шланг для поливу просто потріскається. Якщо прибираємо шланг на зиму, то, вода, то воду треба злити повністю. Шланг скрутити в бухту і занести його в приміщення з плюсовою температурою. Якщо шланг короткий, то можна в бухту скручувати, а про... можна в бухту не скручувати тут, напевне, а просто повісити, наприклад, в підвалі на якийсь штир, забитий в стіну. Вода сама стече. Можна придбати ось таку катушку для поливочного шлангу. Зручно і користуватися, і зберігати. А на цьому все. Дякую вам. Я вам розповів, як користуватися поливальними шлангами, щоб не було проблем на наступний сезон. У нас так само шланги на зиму в підвалі і служать вже багато років. Тому ось так от залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, та я підписуйтесь на канал у Viber Екстра Пригоди. І, як завжди, посилання на статтю в описі. Я почитаю ваші коментарі з радістю. Я, мені подобається їх читати. І всі бувайте!